Друзі, вітаю на моєму каналі про знахідки секонд-хенд. Мене звати Тетяна і хочу показати, які цікаві речі мені траплялися цього тижня. На люксі були дві такі шкіряні сумки. Темна важила дев'ятсот грам, гірчична один кілограм. Ціна за кілограм вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Легка літня блуза від ейч енд ем. Вона мені нагадала одяг, в якому колись наші жінки ходили в повсякденному житті. В кіно бачила, що в схожих по крою, заправлених в спідницю, жінки прали біля водойм, носили воду коромислом. Як то кажуть, все нове – це добре забути старе. Хочу вибачитись за якість картинки у відео. Декілька разів впав телефон, зробилася тріщина у склі над камерою. І тепер, коли заходиш з двору в тепле приміщення, робиться пара. Потрібно купити новий телефон, але віддати тридцять тисяч хоча б за тринадцятий айфон трохи шкода. Одним словом, я в роздумах, що робити. Переходимо до звичайного завозу. Ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Кардиган у складі із вовною від Akris. Тканина ніби легенький баранець. Не роздумуючись, купила його і не тільки через бренд. Може, бачили у відео в інстаграмі, де молоді креативні дизайнери перешивають одяг із пледів і коврів. Така схожа текстура і полоска сьогодні дуже актуальна. Це розмір ес ем. Наступний бавовняний светр від Max Mara. Стан чудовий, це колекція дві тисячі двадцять першого року. Його я купила і продала на шафі.
Наступний є об'ємний светр з мохеру від Кос. У нього був гарний колір, і добре те, що мохеру у складі багато. Коли відсоток малий, ті шерстинки з часом скатаються, і получиться так, що в деяких місцях він буде не такий пухнастий. А тут при правильному догляді мохеру вистачить, так би мовити, на довгий час. Светр я купила і вчора продала на шафі. Була така вітрівка дощовик від Коламбія, стан чудовий, без дефектів. Купила її для своєї сестри і заплатила сто шістдесят гривень. Наступні дві пари штанів із вовни від бренду Fabiana Filippi. Такої якості вовну я зустрічаю вдруге. Колись мала шерстяну вітрівку від бренду Kiton, це люксовий одяг для чоловіків. На грудях у куртки були накладні кишені, вони ніяк не защіпалися і швидше за все жінка для чоловіка пришила на клапани ліпучку, щоб кишені не відкривалися. Коли я відпорола її, то на їх місці були сліди від нитки. Я просто відпарила куртку праскою, і ці сліди зникли. Нитки вовни випрямилися. Після того випадку я переконана, що є вовна ніби звичайна, а є ніби жива. У цих штанів саме така високої якості вовна. Після відпарювання штани неможливо відрізнити від нових. Розмір на них зазначено різний, але по заміру в талії вони одинакові. Я їх купила для перепродажу.
Я хотів би на зовнішній шар, наприклад, екологія поправків, ми теж можемо бачити тканину, накладують на це зовсім інша тканина.
Показую, які сумки були на люксі. Із одягу були такі штани від бренду See by Chloe. У них крій, як у штанів банани. Це сто відсотків поліестер. Їх не купила, бо ще попередні штани від цього бренду не продала. Був такий цікавий кардиган від такого бренду. В нього речі відрізняються від інших брендів. Вони зазвичай кольорові, з цікавими принтами. Їх гарно купляють на ринку перепродажу. Стан у кардигана не новий, але і непоганий. Він тонкий і заважував на триста гривень. Наступний кашеміровий светр. З такої товстої нитки я знаходжу речі приблизно один раз на рік. Я не могла повірити в те, що хтось міг віддати таку річ в секонд. Це просто нереально, він такий, як котик. Через те, що він білий, у нього такий ефект, що його хочеться обійняти, притулити до грудей. Швидше за все, його здала та сама жінка, що і штани Fabiana Filippi. По розміру вони сходяться. Це ікс ес, але він гарно сяде і на ес. У мене розмір М і мені також він підходить. Його купила для перепродажу, заплатила в секонді п'ятсот вісімдесят шість гривень.
Був ще такий кардиган, він уже із синтетичних ниток, але по фасону трендовий. Дизайнери не пошкодували тканини на кишені, і це дуже добре. Маленькі зараз не актуальні. У нього гарний сіро-коричневий колір. І були ще дві такі речі: блуза з віскози від ейч енд ем в блакитному кольорі і штани в піжамному стилі від Mango. Ці речі я не купувала, просто показую для вас. До зустрічі в наступних відео, па-па!